Всім привіт із України, Божих вам благословінь. Хочу сьогодні з вами поговорити на тему дуже важливу, що чекає нас в майбутньому, що зараз з цим світом коїться і взагалі до яких подій підійшло людство. Знаєте, ми сьогодні не маємо недостатку в інформації, і аналітики, політики, екстрасенси, чародії різні ставлять певні прогнози, наприклад, навіть чим закінчиться війна в Україні, чи розв'яжуть люди ядерний апокаліпсис, Третю світову війну, і взагалі, що з цим світом відбувається, прогнозів багато. Але знаєте, всі ці людські пророцтва і прогнози майбутнього, вони не збуваються, вони не точні, вони неправдиві. Найточніша інформація стосовно того, що буде відбуватися в майбутньому і що зараз відбувається, вона описана в Біблії. І Біблія, вона незмінна. Дійсно, вона описує минуле, теперішнє, майбутнє. Остання книга Біблії – це книга Откровення, вона саме описує те, що буде відбуватися в майбутньому. Люди кажуть, що її неможливо зрозуміти, вона дуже важка, але давайте сьогодні спробуємо розібратися і зрозуміти, де саме зараз знаходимося ми по книзі Об'явлення. Перший вершник апокаліпсису – це дух неправдивої релігії. Вершник, який скаче по цій землі, нечистий дух, який володіє серцями і розумом людей. І сьогодні ми бачимо дійсно, як він сильно активізувався, він в дії, тому що сьогодні неправдивої релігії і неправдивої інформації просто безліч, її повно, брехні, неправди повно. І дійсно після цього вершника завжди приходить дух війни. Коли є брехня, коли є неправда, йде другий вершник апокаліпсису – війна. Третій вершник, ми бачимо, він вже в дії тут на землі, це дух мамони, любов до грошей, коли люди зраджують рідних, близьких, йдуть на вбивства, зраджують навіть там свою країну заради грошей, просто продають все святе. І землю вражає економічна криза. Після нього завжди йде дух смерті та пекла. Це дійсно ми бачимо, коли війни, смерть, постійні смерті, вбивства і пекло. Це жах, коли дійсно відбувається війна, це жах, це смерть і пекло, це дух, нечистий дух, це четвертий вершник апокаліпсису, який скаче планетою. П'ята печатка апокаліпсису – це гоніння на християн. За останні тільки 2 роки гоніння на християн збільшилося на 60%. 145 країн світу сьогодні гонимі віруючі люди, християни, закривають у в'язниці, їх вбивають. І сьогодні людство підійшло. Просто ми на порозі зняття шостої печатки апокаліпсису. Це мегаколапси, мегаземлетруси, коли гори, острови сунуться зі своїх місць, сонце не дасть світла, зірки впадуть. Дійсно, це такі колапси, які людина і людство взагалі ще ніколи на цій землі не бачили. І, звісно, сьогодні мільярдери, якщо подивитися, вони до цього готуються дуже серйозно. Вони колонізують Марс, вони готують ковчеги спасіння, літаки судного дня, запасаються тонами їжі. І це все роблять люди, вони це все розв'язують своїми руками, вони дають владу нечистим духам, відкинули Бога, Божі закони і віддають владу, Вибір свій цим вершникам апокаліпсису, які йдуть планетою. Що сьогодні нам робити? Ісус сказав: не бійтеся війн, ви не повинні жити в депресії, в стресі, в переживаннях. Ви повинні пильнувати і молитися, і зберігати Слово Боже, тому що якщо в нашому серці ми будемо зберігати Слово Боже, Бог збереже нас незалежно від того, що з цим світом буде відбуватися, тому що чаша гріхів, вона переповнена. Гріхи доходять до неба. Християн гонять в 145 країнах світу, а содомські гріхи і інші гріхи узаконюються. Бог це все бачить, і Він дійсно буде втручатися в все це. І нам сьогодні потрібно повернутися до Слова Божого, повернути авторитет Біблії, пильнувати, молитися і дійсно рятувати свою душу і допомагати іншим проповіддю Євангелія Ісуса Христа. Питання лише в одному. Ми будемо учнями Ісуса Христа, ми будемо з'єднані з Ісусом, з Його церквою тут на землі, ми будемо слухати Божих людей, пророків, які Господь посилає нам як сьогодні, так і 2000 років тому посилав апостолів і пророків, а їх постійно гнали, вбивали, і навіть самого Ісуса Христа вбили, розіп'яли. Ми будемо так само сьогодні розпинати, гнати християн, чи ми будемо приймати церкву, приймати Слово Боже, повертати авторитет Біблії, каятися, пильнувати і зберігати Слово Боже – це те, що нас сьогодні буде рятувати. Тому пишіть мені, якщо ви хочете спілкуватися, якщо вам потрібна молитва. І нехай Господь збереже вас в цей останній час, в який ми живемо з вами, щоб ви дійсно виконали Божу волю і були під захистом Божим.